Чикаго, тисяча дев'ятсот сорок другий. Ця двадцятип'ятирічна дівчина з Білої церкви виголошує промову і потрапляє на перші шпальти світових медіа. А президент Рузвельт особисто приймає її у Білому домі. Американська преса називає її «Леді-смерть». Але всього рік тому вона була звичайною студенткою істфаку і мріяла навчати дітей. Червень тисяча дев'ятсот сорок першого. Київ зазнає перших німецьких бомбардувань. Людмила кидає дипломну роботу і у військкоматі вимагає зарахувати її снайпером, а не медсестрою. Травень сорок другого. Німецьке командування перекидає спеціальний підрозділ снайперів для ліквідації Людмили Павліченко, на чиєму рахунку вже триста дев'ять ліквідованих окупантів. Вона – ціль номер один. Інформація про подвиги масово шириться світом. Вересень сорок другого. Виживши після важкого поранення, отримує запрошення від президента С Ш А, стає близькою подругою першої леді та центром уваги репортерів, їздить з промовами, переконуючи американців відкрити другий фронт. Жовтень сорок другого. Чикаго. Джентльмени, мені двадцять п'ять років. На фронті я знищила триста дев'ять окупантів. Чи не здається вам, що ви занадто довго ховаєтеся за моєю спиною? Зала зривається оваціями. С Ш А посилює свою участь у Другій світовій, а ще за два роки відправляє війська у Європу. Українка з Білої церкви стає символом боротьби та героїзму.